Тобі, певно, вже траплялися усілякі неймовірні історії про динозаврів, про величезних, завбільшки як дев'ятиповерхові будинки, про носатих, вухатих, зубатих і навіть тих, які вміють літати. А знаєш, куди вони поділися? Ні, не вимерли. Але давай з самого початку. Жили динозаври тоді, коли людей ще не було. Уся земля була суцільним садом, у якому мешкали дивовижні тиранозаври, бронтозаври, птеродактилі, всіх і не перелічиш. Не було хмарочосів, машин, кораблів. Лише дивні створіння сновигали по світу у пошуках їжі і безтурботного життя. В основному динозаври були добрими істотами, паслися собі в траві і горя не знали. Але був серед них один злий-презлий динозаврисько, страшенно невихований і задиркуватий крокозавр. Через це ніхто не хотів з ним гратися. Заздрив крокозавр іншим тваринам у всьому. То здавалося йому, що трава на галявині, де він пасеться, не така смачна. То привидиться, що вода, яку він п'є, не така прозора, як в інших. Навіть сонце особисто для нього не так яскраво світило. Якось зранку прокинувся крокозавр без настрою. Мабуть, не з тієї лапи встав.
Ох, і набридли мені ті самовдоволені динозаври. Яку б це шкоду зробити, щоб усім погано було?
Щоб накапустити всім на світі, надумав гукнути чаклунку зиму. Лише вона зможе зіпсувати безтурботне життя всього живого на планеті. Цілий ранок бубнів крокозавр собі під носа якісь заклинання-замовляння, поки розбудив зиму. Розлютилася чаклунка, що сон у неї вкрали. Налетіла на землю, вітри шалені випускає, крижаними пазурями все огортає. Так бушувала, що аж сама змерзла. Кинулись ховатись динозаври, але ніде не було їм порятунку. Скрізь сніги, крига, хурделиця.
От, якби нам стати маленькими, шепотіли динозаври. Ми б сховалися у нірки й перечекали, поки зима заспокоїться.
Почуло це сонечко, яке зла чаклунка обмотала сніговою хмарою, і захотіло допомогти. З останніх сил випускало по промінчику на кожного динозавра. Під дією чарівних сонячних цілунків вони зменшувались і тікали в нірки. А крокозавра сонечко не поцілувало, так йому й треба. Він, бідолаха, так змерз, що аж позеленів. Довго ще шаленіла зима на планеті, майже всю свою силу витратила, перетрудилася. Після того зрідка навідується на землю і поводить себе пристойніше, не так лютує. А динозаври нікуди не поділися.
З першим теплом вони покидають свої схованки. Якщо ти уважно придивишся, то в кумедній ящірці впізнаєш грізного бронтозавра, у крихітному кажанові – безстрашного птеродактиля, а вічно невдоволеного зеленого крокодила ти точно не сплутаєш із капосним крокозавром. А от зими вони досі бояться. Тому щойно та приходить, всі одразу розбігаються по своїх нірках. Та ти ж знаєш, що зима не страшна, особливо, коли є тепла куртка та рукавички.